Доброго дня! Тема уроку «Який материк найспекотливіший на планеті?» Пригадайте, у яких півкулях розташовується Євразія, якими океанами вона омивається? Роздивіться зображення Африки. У яких півкулях вона розташована? Є вигляд на глобусі та вигляд із космосу. Африка – другий за розміром материк після Євразії. Це єдиний материк, який майже посередині перетинається екватором. Його територія переважно розташувалася в межах двох тропічних і екваторіальних поясів Землі. Саме тому впродовж усього року Африка отримує багато тепла і світла, а на переважній частині її території цілий рік літо. В Африці на території Лівії була зафіксована найвища температура у світі – плюс п'ятдесят вісім градусів. Вважається, що слово «Африка» походить від назви племені Афрі, яке в давнину жило на півночі материка. Згодом ця назва поширилася на весь континент. Зверніть увагу на узбережжя Африки. У порівнянні з іншими материками воно має досить рівну берегову лінію. На ньому мало заток, зручних для розміщення портів. Африка – переважно підвищений континент. Середня висота над рівнем моря тут становить шістсот п'ятдесят метрів. На північному заході здіймаються хребти Атлаських гір, а на південному сході – Драконових гір. Загалом північ Африки називають низькою через переважання низовин, а гористий південний схід – високим. На півночі материка розташована найбільша пустеля світу – Сахара. Опади в Африці розподіляються вкрай нерівномірно. Регулярні і рясні дощі випадають обабіч екватора. Далі на північ і південь від екватора кількість опадів поступово зменшується. Украй мало їх у пустелях – Сахарі і Калахарі. Зате на крайній півночі і півдні материка кількість опадів знову дещо зростає. Річкова мережа в Африці розподілена нерівномірно. Найгустіша вона в екваторіальній частині. Тут протікають повноводні річки Нігер і Конго, найглибша річка у світі близько двісті п'ятдесят метрів.
У посушливих пустельних областях Африки річок немає. Натомість їх перетинають сухі річища, що заповнюються бурхливими водами після сезонних дощів. Однак існує і виняток – могутній Ніл, найдовша річка Африки. В Африці багато глибоководних прісних мальовничих озер, зачаровують красою гірські хребти та стрімкі водоспади. Наприклад, водоспад Вікторія, озеро Вікторія, Африканське море. Найдовша вершина Африки – засніжена гора Кіліманджаро п'ять тисяч вісімсот дев'яносто п'ять метрів, розташувалася поблизу екватора. Ґрунти в Африці переважно бурі й коричнево-червоні. Вони виникли внаслідок дії різноманітних природно-кліматичних умов континенту. Корисні копалини Африки відзначаються багатством і різноманітністю. Це і поклади руд, з яких виплавляють метали, і паливні корисні копалини, такі як кам'яне вугілля, нафта, природний газ, а також дорогоцінні – золото і алмази. Кінець.